Ми веселі няшки, няшки, розумняшки.
Няшки.
Розумняшки все вивчають, розумняшки розважають.
Привіт! Це знов я, Кейсі. І сьогодні не день, а справжня халепа. Ну, знаєте, коли складеш план, а все йде зовсім не так. Все почалось з баскетболу. Точніше, не почалось, бо я проспав. І гра пройшла без мене. А потім ще виявилось, що я забув нагодувати свого світлячка, і він був голодний. Потім я хотів прийти на другий матч, і щоб встигнути, використав заклинання. І опинився тут. Але це не схоже на баскетбольний майданчик. У мене був ідеальний план. Я все продумав. Вранці піти на баскетбольний майданчик і там провести весь день. А не оте все, що трапилось. Не почув будильник, світлячок зголоднів, тепер ще й в крижаній печері опинився. Цей план зовсім не схожий на мій. Що ж робити? Потрібен план Б. Мені потрібно потрапити на баскетбольний майданчик. Що тут є? Що може мені згодитись? Кубик льоду, кристали і сніжок. Мені б м'яч. І через нього я телепортуюсь на майданчик. Сніжок має форму м'яча. А що як його на м'яч перетворити? Є! Вийшло! Я встиг на другу гру.
Не думав, що скажу таке, але мені пощастило. І я все-таки встиг, ну майже встиг. Добре мати запасний план.
Приходь до нас навчатись. Переходь за посиланням під відео. В школі розумняшок цікаво і весело. А щоб не пропустити нові пригоди, підписуйся на канал, натискай на дзвіночок і лайк, якщо сподобався мультик. Разом розумняшки! До нових зустрічей!